Вітаю, шановні друзі! Як Україна кинула своїх чоловіків, які проживають за кордоном на ПМП чи ПМЖ вже досить довгий тривалий час. І Україна цим питанням взагалі не цікавиться. Що робити чоловікам, наприклад, у яких закінчується закордонний паспорт? Україна не дала жодних інструкцій, нічого. Всі консульства, ДП, документ, вони як роботи-зомбі просто вимагають резерв плюс, тобто без резерв плюс ти ніхто. Ну, тобто це така вже умова, без якої ти просто не можеш існувати. Да? А те, що людина живе там 5, 10, 20 років за кордоном, і їй закордонний паспорт необхідний, вона не відноситься до України. Да, її не виключили ще з громадянства України, але вона вже не має ніякого відношення до України. Це нашу державу не цікавить. Країна просто забила на цих громадян. Просто-напросто от, забила і все. По-іншому на це й не скажеш. От, тому що ніякого алгоритму виходу з цієї ситуації для українців на ПМП, в кого закінчується закордонний паспорт, немає. Тому що для того, щоб, наприклад, той же самий Niederlassungserlaubnis, ПМЖ в Німеччині продовжити, людині потрібен діючий закордонний паспорт. Для того, щоб здійснити якусь дію, повинен діючий закордонний паспорт бути. В принципі, закордонний паспорт – це головний документ для українців за кордоном. Я не виключаю, що європейські країни придумають якийсь варіант, але для нашої країни це сором так злити своїх громадян. І саме головне, що саме цікаво, Україна знала, що ці громадяни не повернуться. Вона знала чудово, що ніхто з тих, хто на ПМП за кордоном, вже не повернеться в Україну і не буде там воювати. Але вона все одно підісрала їм життя. Тобто сенс оцих всіх дій – це просто підісрати життя українцям за кордоном. Все. Тому що вони чудово розуміли, що ніхто повертатися не буде і ставати на той довбаний облік в ТЦК взагалі. Але от така в нас держава. От. А ще більше не повезло тим чоловікам на ПМП, які заїхали в Україну на деякий час відвідати родичів і не встигли виїхати до 18 травня. От для цих чоловіків це взагалі все дно. Тому що у цих чоловіків немає внутрішнього паспорту, немає ідентифікаційного коду, в них немає взагалі військового документу. Вони знялися там 10-15 років назад з усіх обліків, ніде не стоять, реєстрації немає, нічого немає. Людина заїхала на місяць провідати рідних, і вона тепер виїхати не може, взагалі не може, друзі. Чому? Тому що їй потрібно заново легалізовуватися в Україні, проходити весь цей шлях. І немає якоїсь алгоритму, якоїсь схеми адекватної. Просто от Україна на ПМП забила взагалі. От нібито, знаєте, ну робіть, що хочете, да і все.
От. А знаєте, що хочете робіть? Це тільки йти вирішувати корупційним шляхом. Да? Тобто, фактично, країна спеціально створює юридичні проблеми для людей, от, підштовхуючи їх до якихось корупційних схем з цими ж самими хапугами в Державній прикордонній службі, в ТЦК, в міграційній службі і всіх інших. Отак працює країна, яка дуже сильно любить своїх громадян. І варіантів вирішення з ПМП, друзі, і закордонними паспортами до сих пір немає. Тому, скажімо, дякуємо нашій рідній ненці і нашій чудовій владі.